Що? Що ви їх довели? А ви що думаєте? Треба народ принизити, забрати почуття національного такого. Вони користалися, об'єднав, пам'ятаю, як ми тут разом до перемоги! Разом до перемоги! Бо так не робиться європейські політики.
Тільки вміють, щоб бити беззахисних дітей.
Давайте поки проголосували. Ну немає більшості в парламенті.
Депутати від опозиції. Тому товариство, і мост, який ми зараз будемо йти до М В С.
Банду! Гей! Банду! Гей! Загальнонаціональний страйк. Сила! Разом!
Людей знаходяться самі по собі прямо тут. Когось телефон розрядився.
Слава кожному з вас і слава таким депутатам.
Деякі з цих людей знаходяться самі по собі прямо тут.
І почути тільки запитання. І ми кажемо, наша мета держави треба пікетувати.
Захід разом!
По-друге, розпустити спецпідрозділ «Беркут» як організоване злочинне угрупування, яке нічого не робить, крім як б'є мирних мітингувальників.
Сьогодні ми маємо безпрецедентний випадок не лише в Україні, а в Європі, коли за три дні від «Беркуту», який має захищати пресу, постраждав п'ятдесят один журналіст. Ганьба такому «Беркуту»! Ганьба вам, які заклеймили честь офіцера! Ви не чоловіки! Ми вимагаємо відставки керівника «Беркуту».
Ганьба! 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 Ганьба!
Захарченко, виходь! Захарченко, виходь! Захарченко, виходь! Боягуз! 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 Як один із очевидців цієї жахливої бойні, я скажу, що це була не міліція, це був не Беркут, це були справжні звірі, які не мають права носити погони офіцера міліції чи просто міліціонера. Ганьба такій міліції! Ми знаємо, що є командири, які публічно заявили: я не буду виконувати злочинний наказ. Ми знаємо, що такі офіцери є на Львівщині, в Чернігівській області, в Київській області.
Кожного з вас, що кожен із нас готовий порвати таких міністрів.
Народні депутати, які тут присутні від опозиційних фракцій.
Ще раз кажемо, що ми думаємо про цих міліціонерів.
Банду геть! Банду геть!
І ми розкажемо, що у нас міністр внутрішніх справ боягуз! Що його заступники боягузи! І що
Шановне товариство,
Україна!
Слава Україні! Слава Україні!
Свободи є для того, щоб їх долати, а не впадати в паніку.